Росіяни сьогодні прицільно вдарили по перинатальному центру в Херсоні. На той момент там тривали пологи. Про подробиці цієї атаки, а також загалом про ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Прокудіна, начальник Херсонської обласної військової адміністрації, зараз зі студією наживо. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, по-перше, наскільки сильно постраждав перинатальний центр, чи є там поранені, і загалом, яка ситуація сьогодні з обстрілами в області, які масштаби, які наслідки цих атак?
На щастя, ніхто не з немовлят, з пацієнтів та медиків не постраждав, але це вже вкотре обстріляли російські терористи перинатальний центр. У момент прильоту лікарі саме приймали пологи. Зараз критичної ситуації немає, всі цілі і здорові, але вибухи не вщухають і вчора не вщухали. Вчора ввечері страшна трагедія трапилась у Дніпровському районі Херсона. Там росіяни обстріляли будинок, в якому проживав батько з дитиною, донькою. Шестирічна дівчинка від отриманих поранень померла у лікарні. Батько 49 років, зараз знаходиться в медзакладі. Також стало відомо вчора і про загибель жителя Дудчан і мешканки обласного центру. Вони потрапили під ворожі обстріли. Мої щирі співчуття рідним і близьким вбитих. Крім того, 6 поранених вчора і сьогодні вже з початку доби через збройну агресію РФ в Херсоні, Антонівці, Текстильному та Білозерці поранення дістали 9 людей. Також ще один житель обласного центру був поранений кілька днів тому. Всі постраждалі під наглядом медиків і знаходяться в лікарні.
Пане Олександре, ми також знаємо, що через російські обстріли зупинилася Херсонська ТЕЦ. Розкажіть, що зараз в обласному центрі з теплопостачанням, чи можна ТЕЦ відновити, чи є якісь альтернативи їй?
Да, впродовж останніх днів російські окупанти інтенсивно били по Херсонській ТЕЦ. Це сотні ударів. Цивільні об'єкти, що забезпечує херсонців теплом, її атакували із дронів, з артилерії, з іншої зброї. Попри вжиті заходи для захисту, приміщення і обладнання станції зазнали дуже серйозних руйнувань. Через це роботу ТЕЦ призупинено. Без тепла зараз залишилось, можна сказати, 50% Херсону, 470 будинків, це понад 40,5 тисяч абонентів. І варто розуміти, що Херсон знаходиться на лінії фронту, ворог стоїть всього в декілька кілометрів від нас і постійно обстрілює місто. Тож нині спрогнозувати терміни відновлювальних робіт просто неможливо. Район, де розташований об'єкт, перебуває під постійним ударами.
Навіть відправити туди ремонтну бригаду чи техніку, наразимо їх на смертельну небезпеку. Зараз розглядаємо варіанти альтернативного теплопостачання для осель. Також паралельно працюємо з партнерами, що забезпечити людей електричними обігрівачами та іншими засобами для обігріву. Зараз херсонці, які залишились без тепла, можуть звернутися за допомогою до пунктів незламності. Там можна зігрітися, зарядити телефони, зв'язатися з рідними. Адресу найближчого пункту незламності можна дізнатися за номерами обласного контактного центру 0800 101 102 та 0800 330 951. Тому всіх закликаю, якщо є проблеми, дзвоніть, всім допоможемо.
Ви зараз згадали за електричні обігрівачі. А як з електрикою? І що загалом з критичною інфраструктурою в області? Чи є у людей світло, вода?
Ну, зараз ситуація з енергетикою залишається складною, адже ворог майже щодня б'є по критичній інфраструктурі. Ну, але навіть у таких важких умовах, завдяки титанічній роботі енергетиків, нині світло є у 176 населених пунктів, це практично всюди, де проживають люди і де безпекова обстановка дозволяє проводити відновлювальні роботи. Зараз 80 енергетиків і 35 одиниць техніки кожного дня відновлюють, відбудовують і поновляють електроенергію в домівках людей. Щодо водопостачання, централізованого водопостачання є також у 176 населених пунктів. Врешті, там, де неможливо це зробити, організовано підвезення питної та технічної води. Ну і, звичайно, люди використовують свердловини та криниці.
А зважаючи на оці от тепер вже безперервні, можна сказати, обстріли, на відсутність тепла от зараз, чи зростає кількість охочих виїхати з Херсона? І чи є десь в області райони, куди ці люди могли б виїхати, які можна було б вважати відносно безпечними?
Да, є, звичайно, населені пункти, що знаходяться подалі від річки Дніпро. У нас вони вважаються відносно безпечними, оскільки туди не дістають російські дрони і артилерія. Це, наприклад, Високопілля, Великоолександрівка, Архангельське та інші. Туди ми евакуйовуємо людей, які живуть біля Дніпра. У нас евакуація триває постійно, тільки в листопаді допомогли виїхати до більш безпечних місць 211 людям, серед них 33 дитини і 14 маломобільних. А загалом вже з моменту деокупації правобережжя вже евакуйовано майже 52 тисячі осіб.
Пане Олександре, дуже дякую за вичерпні відповіді на наші запитання. Я нагадаю глядачам, що про ситуацію на Херсонщині нам розповів начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.